Xiaomi Note сім, ціна дві тисячі чотириста, має відбиток пальця, по стану досить гарненький. В комплекті має коробочку, зарядний шнур Type-C та сам телефон. Тут Type-C роз'єм іде, також зверху є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану без нюансів. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, він іде на шістдесят чотири гігабайти. Я зараз покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note сім, шістдесят чотири на десятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Все працює гарненько, швиденько. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера, досить багато кольорів є. Так, ось коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.